Дороги навіть у Києві як фронтові. Навіть джипом не всюди проїдеш, хіба що танком. Військову техніку мають не всі, тому замість гусениць люди задовольняються колесами. Наш Олег Ліщина дізнавався, куди слід звертатися, якщо вони повідпадають.
Українські дороги як ніколи схожі на фронтові. Ями не лише нищать машини. Щороку через вибоїни гинуть тисячі людей. Це самісінький центр столиці, вулиця Стрілецька, неподалік Софіївської площі. Ями тут чи не рекордсмени по Києву. Ось, приміром, ця. Її глибина понад 15 сантиметрів, а завширшки вона як автомобільне колесо. Олексій шиномонтажник. У чоловіка нині гаряча пора. Майстер каже, дороги ще й як б'ють по гаманцях водіїв. Проте це ще півбіди.
Сейчас все ямы заполнены водой. Если люди там едут, ну, скажем, по незнакомым улицам, не ожидая, то яму машину может бросить в любую сторону. Соответственно, человек может погибнуть элементарно.
Чоловік знає єдиний рецепт, який зробить яму не такою глибокою, а відтак менш небезпечною.
Более высокую резину, именно сами покрышки более высокого профиля. Как бы они, ну, смягчают удар, принимают на себя. Меньше вероятность, что там лопнет резина, разорвет ее.
Кого звинувачувати за зіпсовані машини, знають адвокати. Компенсувати збитки має комунальне підприємство, яке тримає на балансі проблемну дорогу.
Необходимо определить, на чьем балансе находится эта дорога, и организация, которая отвечает за состояние дорожного покрытия именно этого участка дороги, на котором вы получили ущерб, надо обращаться в суд, предъявлять иск к этой организации, чтобы она компенсировала вас ущерб в связи с тем, что дорога не находилась в надлежащем состоянии.
Щоправда, випадки виплат компенсацій одиничні, додають юристи. Люди просто не беруться псувати свої нерви та час. Здається, на це і розраховують комунальники.
Вам надо провести экспертизу, которая будет стоить 2-3 тысячи гривен, пойти самому или нанять юриста, который будет ходить. Соответственно, это составит, ну, не будет целесообразности в таких действиях.
Анатолій один з небагатьох, хто свого таки домігся. Усього 1500, проте все одно, каже, приємно.
Задача эта действительно требует определенных временных и финансовых затрат. Тем не менее, суд увенчался успехом, истина восторжествовала. Следует действительно справедливости ради заметить, что процесс занял не один месяц, а до выплаты денег 1,5 года у меня ушло в конечном итоге. Но, тем не менее, это был вопрос принципа.
Борються із комунальниками і даїшники. За ями на дорогах вони навіть карають дорожні служби та змушують їх вибоїни ремонтувати.
Мы выписываем и предписания, и вымоги, обязательные для исполнения. Если они не исполняются, и тут совершается дорожно-транспортное происшествие, тут уже руководители дорожных коммунальных организаций могут быть и привлечены к уголовной ответственности.
Щоправда, комунальникам як горохом об стіну. Дороги як були схожими на друшляк, так і залишаються. Водії ж духом не падають і навіть жартують.
По таких дорогах тільки можна на танках їздити.